Всім привіт! І вітаю в новорічному випуску Наталчиного звіту. Зазвичай прийнято підбивати підсумки, але, якщо чесно, не хочеться, бо цей рік не приніс того, чого ми всі хотіли і очікували найбільше. Хіба що відбулось болісне зіткнення з реальністю. Єдине, що хочеться нам всім побажати, не зневіритись, не скласти руки і головне, не переставати донатити на ЗСУ. От прямо зараз мої знайомі збирають на 7 пікапів для ЗСУ, і серед тих, хто задонатить більше 200 гривень, розіграють 15-й iPhone. Тож переходьте за посиланням в опис і давайте допоможемо їм закрити цей збір. Там лишилось небагато. Ну а мене можете привітати лайками, підписками та ніжними коментарями. Вибачайте за такий найоптимістичніший початок. Обіцяю, далі буде веселіше. Тому нумо до новин, Ноталка звітує. Підніміть руку, хто пам'ятає, що таке дефіцит. Хоча <laughs> я тут глянула середній вік мого глядача, можете не піднімати. І так ясно, що пам'ятаєте. Або батьки вам розповідали, як діставали дефіцитний чеський комбінезон в багатогодинних чергах. Так от, скоро ці самі черги можуть повернутись, але стояти в них вже будуть за Apple Watch, бо торгова комісія США заборонила Apple продавати та імпортувати годинники в країну. Пов'язано це з патентною суперечкою між Apple та компанією Masimo, яка стверджує, що Apple без дозволу та патентних відшкодувань використали в своїх девайсах їх технологію вимірювання рівня кисню в крові. Рішення про заборону було прийнято ще в жовтні, після чого в адміністрації президента було 60 днів, щоб накласти на нього вето. Але цього не сталося. Як то кажуть, feel your pain, bro. Ми тут всією країною чекали від політиків США одного там питаннячка на 60 мільярдів, але так і не дочекались. Втім, у Apple не все так погано. По-перше, рішення вступило в силу лише 21 грудня і навряд чи сильно вплинуло на продажі в різдвяний сезон. А по-друге, вже 27-го вони спромоглися тимчасово призупинити заборону. Типу, ми вже внесли достатньо змін в технологію виміру кисню в крові, щоб Masimo від нас від'їбались. Он, самі гляньте і скажіть, та чи не да? Глядіти будуть 12 січня, так що вже після свят взнаємо, чи доведеться Apple надовше призупинити продажі вочів і чи може розповсюдитись заборона за межі США. Бо, як ми знаємо, єврочиновники завжди за нагнути Apple. І що характерно, не тільки вони. Он японці розробляють законопроект і, сюрприз, хочуть зобов'язати Apple відкрити доступ до сторонніх магазинів та платіжних систем. Впевнена, і в США купертинівців рано чи пізно примусять відкритись. Ну бо скільки можна користуватись монопольним становищем? А ще на тижні з'явився патент, що описує роботу датчиків Face ID та камери під екраном. Цікаво, чи Apple дасть і це Розгледіти, але, здається, система працюватиме наступним чином. При розблокуванні та активації фронталки з'являтиметься знайомий всім острівець, а от при роботі зі смартфоном усе зайве ховатиметься під дисплей. Зроблено це для того, щоб яскраві пікселі екрану не заважали роботі Face ID та не засвічували зображення з фронталки. Сподіваюсь, це дійсно допоможе, бо зараз майже всі підекранні селфі-камери знімають як гімно. Тим більше, що часу у Apple вдосталь. iPhone з діркою під камеру очікується в 2025-му, а взагалі без вирізів лише в 27-му. Ну що ти скажеш, враховуючи потенційну третю світову та ядерку, добре, що у інших брендів прогрес йде набагато швидше, ніж у Apple. Он взяти, наприклад, ROG Flow X13. Поки купертинівці тільки патентують можливість додавання в свої ноути сенсорних дисплеїв та трансформації, Asus на цьому вже не одну собаку з'їли. Трансформер 1,3 кг з GeForce RTX 4070 та восьмиядерним Ryzen 9 7940HS. Такого навіть Майкл Бей собі уявити не міг, інакше би зняв його у своєму кіно. Ну а що, поки хтось там перетворюється на авто за допомогою графіки, Flow X13 легким рухом перетворюється в планшет або в тент, що можна розмістити на будь-якій поверхні. Підключив мишку, клавіатуру та навушники і вуаля, повноцінний геймерський сетап на виїзді. Залізо дозволяє, та й Quad HD дисплей аж на 165 Гц ніби натякає: давай, флікни з АВП, тобі ж хочеться. А комплектний стилус Asus Pen 2.0 напряму заявляє, що для малювання тобі не обов'язково купувати графічний планшет або iPad. Ну а то, що Flow X13 ще й коштує нормально, це взагалі вважаю якесь новорічне диво. Ще не визначились з подарунком для найближчих? Посиланням в описі. Заходьте, купуйте, точно не прогадаєте. Пам'ятаєте, коли всі шукали PlayStation 5 і не знаходили, і заздрили щасливчикам, які везли своїх краль додому, пристібнутих на передньому сидінні? Світлі були часи, романтичні, особливо для бариг, що наварювали по дві ціни на консолі. А тепер усе інакше, і п'ятих плойок просто хоч греблю гати. А як хочеться позадрачуватись, можна і тонку версію пошукати. Ну, просто навпаки, щоб не як у всіх. І от що цікаво, що не дивлячись на проблеми з виробництвом, Sony вже продали 50 мільйонів PlayStation 5 і майже наздогнали динаміку продажів четвірки. Майже, бо є невеличке відставання на тиждень, але впевнена, після різдвяного сезону наздоженуть, бо ще в червні відставали на 2 місяці. Наразі в Європі продажі в порівнянні з минулим роком зросли майже на 400%. І це прям яскрава ілюстрація відкладеного попиту. І, можливо, саме завдяки колишньому дефіциту плойка перетворилась на мем, і люди її беруть просто щоб було. І пофіг, що за рік на неї вийшло аж 1,5 великих ексклюзиви.
Якщо іноді заходите в Twitter, то, мабуть, бачили мем про Sanctions Work, про офігенно ефективні санкції проти русні. Ну, бо вони хоч і сидять там без бігмаків та ікея, при цьому спокійно купують у західних компаній все, що їм необхідно для того, щоб нас вбивати. І, звісно, в цьому справедливо можна звинувачувати західних політиків з їх напівмірами, але не варто забувати і про компанії-виробники, які знаходять лазівки для того, щоб не втрачати ринок збуту. Яскравий приклад Nvidia. 4090 заборонили постачати в Китай. Nvidia послухалась. Послухалась, щоб за пару місяців створити 4090 Dragon – спеціальну версію для китайського ринку, яка не підпадає під обмеження експорту. Паритись сильно не довелось. Просто відключили 11% CUDA ядер. Не здивуюсь, якщо програмно і китайські товариші знайдуть можливість їх активувати. Ну, щоб всім зручно було. І, звісно ж, все в рамках закону. США самі винні в тому, що наклали настільки м'які обмеження. Але наступного разу не дивуйтесь, якщо в ланцеті чи в інших руснявих дронах знайдуться чергові ніби як підсанкційні компоненти. То просто з іншого боку були заборонені, а оці ні. А якщо і так, то це китайці реекспортом займаються. До них всі питання. Впевнена, в кожній компанії був Кент Пиздабол, якому не можна нічого розказувати мінімально таємно, бо усім розкаже, навіть те, що його самого стосується. В світі є аналог подібного типа. Компанія Samsung. Apple замовили OLED-дисплеї для MacBook Pro та iPadів? Це мають знати всі. Google попросив чіп. От вам його характеристики за півроку до виходу. Готується анонс чергового Galaxy флагману. Не можна заставляти людей чекати. Зараз зільємо все за місяць до презентації. І дату презентації. Власне, офіційно покажуть S24 17 січня, але от вам абсолютно вся інформація. З іншого боку, нема що й скривати. Ну, черговий Galaxy. У звичайного та у плюса на 0,1 дюйма збільшився дисплей і на 100-200 мАч батареї. В ультрі рамка не з алюмінію, а з титану. От коли Apple робить таке, то це, звісно, amazing і revolutionary, а від Samsung якось чекаєш трохи більшого. Ну, чи хоча б трошки інший дизайн, бо в порівнянні з S23 зміни помітять лише асоційовані Samsung блогери. Інша справа – система камер. Корейці чомусь втратили любов до великого зуму, і тепер замість 10-кратного 10-мегапіксельника встановлять 50-мегапіксельний п'ятикратник. І щось мені підказує, що і в 10, і навіть 20х він зніматиме краще за попередника. Ну, бо це не дуже складно, і навіть iPhone 15 Pro Max з цим майже впорався. Ну і на цьому вважайте все. Може, щось софтом докинуть, викатять ще голосового асистента, але по залізу все. А ні, не все. Exynos повертається! Маркетологи Samsung рік думали, чого ж не вистачає покупцям.
І зрозуміли. Тож тепер за межами США і Канади замість Snapdragon 8 Gen 3 встановлюватимуть Exynos 2400. Чи пішла на користь перерва в рік? Може, там все настільки круто, що американці полюватимуть за нашими Exynos, а не як завжди. Подивимось, а от що вже зараз відомо, так це те, що ціна в Європі на S24 та Plus знизиться на 50-70 євро. Будемо вважати, що це нам компенсація за Exynos, а не через поліпшення позиції євро відносно долара. Впевнена, кожен з вас чи не щодня думає про дві речі: про Римську імперію та про що там Apple Vision Pro. І якщо з першим не допоможу, це щось чоловіче, то по другому пункту маю що доповісти. За інформацією Мінг Чі Куо, Apple запустили коліщатка виробництва, і перші гарнітури доїдуть до Apple Store на початку лютого. Навчання персоналу, то сьо, власне, думаю, на березневому івенті оголосять старт офіційних продажів. Якщо відкладали, відправляйте всі гроші на ЗСУ. Є ще трохи часу, назбираєте. А ще з'явилися зображення чохла для зовнішнього дисплею, і щось мені підказує, що в комплекті його точно не буде. Виглядає непогано, баксів так на 200, так що додайте до загального кошторису ще трішки. Один з найбільших, найочікуваніших анонсів наступного року для мене – це голосовий асистент на базі штучного інтелекту від Apple. Ну бо скільки можна жити з тупінькою Siri під одним дахом? 12 років вже мучаємось. Коли як не зараз? І знаєте, що найцікавіше? Apple ще в жовтні викатили свою нейромережу і, здається, цього ніхто не помітив. На GitHub співробітники ШІ відділу Apple опублікували відкритий початковий код нейромережі під інтригуючою назвою Ferret. Тхір може розрізняти зображення, предмети і за швидкістю обробки обходить навіть GPT-4. А ще, здається, Apple змогли обійти обмеження ШІ моделей, які для локальної роботи вимагають величезний об'єм оперативної пам'яті. Для iPhone з їх максимум 8 гігабайтами це може стати проблемою. Але інженери придумали, як розмістити основну частину бази нейромережі в флеш-пам'яті і отримувати до неї доступ без втрати швидкості. Згідно з результатів дослідження, завдяки розробленій Apple технології, модель штучного інтелекту об'ємом 16 ГБ працює на 8 ГБ оперативної з основною базою на флеш-пам'яті майже так само швидко, як і при повному завантаженні в оперативку. Непогано і, до речі, схожий шлях доведеться пройти і Гуглу для локального запуску свого ШІ-асистенту в смартфоні. Ну бо ніхто з виробників заради цієї фішки не збільшуватиме об'єм оперативної пам'яті до 24 гігов. Ні, ну Xiaomi, звісно, можуть, але то якщо Яндекс їх попросять, чи з ким з Рашки вони наразі активно співпрацюють.
Маск, здається, знайшов джерело для фінансування Твіттеру і... Бля, ви не повірите. Ні, ну звісно, це прям сюрприз, сюрприз. Політична реклама. Наступного року Ілон планує отримати з політичної реклами більше 100 мільйонів доларів. І навіть сумнівів немає в тому, яких саме політиків зацікавить просування в соцмережі, що переповнена фейками, теоріями змов і якою керує тіп з чітко окресленими проросійськими та прокитайськими поглядами. Ну, і на цьому в 2023-му все. Такий собі був рік, пішов він нахуй. І хочеться побажати нам усім, щоб нам не довелось в наступному згадувати цей з теплотою. Розумію, що є й такі варіанти, але можна хоч сподіватись. Приймаю поздоровлення у вигляді донатів на ЗСУ, також буду рада лайку, коменту, підписочці на каналчик та на усі мої соцмережі. Посилання є в описі. По-новорічному всіх обняв, бережіть себе і до зустрічі у 2024-му.